Пісня Засвід стали козаченьки розповідає про козака, який вирушає в похід захищати рідний край. Він просить матір, аби вона прийняла його кохану Марусю, якщо з ним раптом щось трапиться. Пісня побудована на зворушливому діалозі сина з матір'ю, який прикрашають і постійні епітети, кінь вороненький, ясні очі. І слова із зменшено песливими суфіксами Доріженька, марусенько. І повтори Не плач, не плач, марусенько. Широкий набір художніх засобів, властивих фольклорним творам. Засвіт встали козаченьки. Засвіт встали козаченьки. В похід з полуночі заплакала марусенька свої ясні очі Не плач. Не плач, марусенько, не плач, не журися, а за свого миленького Богу помолися. Стоїть місяць над горою, та сонця немає, мати сина в доріженьку сльозно проводжає. Прощай, милий мій синочку, та не забувайся через чотири неділеньки додому вертайся. Ой, рад би я, матусенько, Скоріше вернуться. та щось кінь мій вороненький, в воротях спіткнувся. Ой Бог знає, коли вернусь, у яку годину. Прийми ж мою марусеньку, як рідну дитину, прийми ж її, матусенько, бо все в Божій волі. Бо хто знає, чи жив вернусь, чи ляжу у полі. Яка ж би то, мій синочку, година настала, Щоб чужая дитиночка за рідною стала, Засвіт встали козаченьки, в похід з полуночі заплакала марусенька Свої ясні очі.